Вітаю вас на нашому каналі, друзі, привіт! Готуємо сьогодні дуже соковиті дитячі котлетки з курячого ось такого філе. Я вже там за лаштунками зробила фарш. Тому нам потрібно сметанка 100 грам, 100 грам теплої водички. Дивіться уважно, тому що цей рецепт я згадала колись давно, бабуся моя це готувала. Без паніровки, дуже швидко, дуже ніжно і манна крупа. Тому це все перемішали і маємо залишити на 10 хвилин, щоб манна крупа набухла. Ось вона прямо зараз почне набухати. Тому ось так розмішали і лишили. Зелень. У мене тут укроп і петрушка, поки все це є у вільному доступі. В принципі, як і цілий рік, тому я ось так подрібню. Можете зелену цибульку сюди додати, якщо полюбляєте кінзу, все, що завгодно, що вашій душі захочеться. Ось так подрібнили, додали до фаршу. Далі сіль за смаком, ну, перчик, звичайно, свіжемелений. Ось так. Небагато, бо все ж таки котлетки в нас дитячі. І давайте побачимо. Бачите, така консистенція, в принципі, можемо використовувати. Все, також відправляємо до фаршу. І гарно вимішуємо. Спочатку ложкою, а потім можемо надіти рукавички і працювати в рукавичках. Зараз покажу, яка має бути консистенція. Ось так. Зараз фарш почне рідину всатувати. Ось так. Прям, знаєте, так гарно-гарно маємо попрацювати. Ось аж навіть його так повідбивати. О, все. Пательня. Вмикаємо. Олійка. Так, щоб покрила дно пательні.
Ось так. Зараз вона буде грітися і розподілиться по всьому дну. Так. А я поки вдягну рукавички і будемо формувати котлетки. Вдягну фартух для тих, хто переймається моїм забрудненим одягом. Так, поїхали. Рукавички. Так, набрали водички, щоб могли трішки змачувати ручки, бо формувати мокрими рукавичками буде зручніше. Ось так. Раз. І два. Так, повертаємо. Так, сюди. Водичка. Рукавички, водичка, фарш. О, ось таким чином. Ось така котлетка виходить. О, сформували, відправили на пательню. О, краса. І так з усіма котлетками. Так, ось така гірка ціла котлеток в мене вийшло всього з 600 грамів фарша. Ось така смакота. Хочу вже зараз це спробувати. О! Так, ну-ка, ходи сюди. Покажу вам зараз. Ой, дивіться, яка вона ніжна і соковита всередині. Боже, як це смачно! Нереально смачно. Дуже пече мені тут <laughs> плита. Ой, ніжність, соковитість. Прям вершковий такий смак. Зелень доповнює ось той весь ансамбль. Дуже смачно. Готуйте для своїх діточок і не тільки для діточок, для своєї родини, для близьких. Готуйте, годуйте і повертайтесь, тут буде багато всього цікавого.